Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, в тому справа, що практично Єрмак повністю замкнув на себе спілкування з зовнішнім світом українського керівництва, <laughs> практично усунути там Міністерство закордонних справ. Вони заздрили ось цьому Кубракову, ну, і в них таке ревнощі були через те, що він дозволяв собі там перестрибнути через голову Єрмака і спілкуватися з американським посольством. І тому його і прибрали. І сьогодні будь-який лідер світу, будь-який там навіть посол Великої Сімки в Україні для того, щоб зустрітися з Зеленським, має спочатку дістати аудієнції Єрмака. І дуже часто відбувається так, що Єрмак каже: вибачте, зайнятий дуже, Зеленський, будь ласка. Просто ігнорувати той факт, що саме та людина, яка була на найважливішому нашому напрямку забезпечення оборони і безпеки України, а саме російському напрямку, після Оману тим став Єрмак, який повністю замкнув на собі цей напрямок, да, війни і переговорів з Росією, і він його провалив. Тобто я завжди повторюю цю, ну, формулу, що Порох намахав Путіна мінськими угодами, а Путін потім намахав Зеленського з Єрмаком оманськими угодами. Є, ну, між іншим, найвідоміший там вислів з книги приповісті Соломонова, який, два, верніше, навіть вислови, які прикрашають герб ізраїльського Мосаду вже там 70 років його існування. І цікаво, що <laughs> вони неправильно переклад поширений неправильний цих слів, там, ну, буквально «Беен тахбула єпол ам» і «ім тахбуло таасе леха мілхама». Тобто саме обманним маневром веди війну свою, хитрощами військовими. Ну, тобто в різних сьогодні сучасних перекладах перекладають як військовими хитрощами та обманом веди війну свою. Без військової хитрощі занападає народ. Ці дві цитати, які там спочатку одна цитата, потім інша, прикрашають герб Мосаду. Тобто треба йти на хитрощі, на обман. А в нас хитрощі у Зеленського були по відношенню до свого народу. Він обманював цими брехливими лозунгами про кінець епохи бідності, брехні. Ну, ми ж бачимо, да, що який кінець у нас настав. <clears throat> А З Путіним намагався відкрито і подивитися йому в очі там і щиро так відверто з ним розмовляти. Тобто, і це призвело до того, що вони їх оманськими цими обіцянками обіграли, і вони ж заманили в таку пастку, яка призвела до не просто тільки там до захоплення 20% нашої території. Ну як можна інакше пояснити той факт, що в нас замість чотирьох озброєних найкращими озброєнням бригад, які захищали кримські переходи, залишилось півбатальйона? Як можна інакше пояснити той факт, що Гостомель – стратегічний аеропорт, на якому всі сходились ці стрілки на всіх мапах, картах, які друкували провідні західні видання напередодні наступу російського повномасштабного, і на якому американці, як щодавно розслідували українська служба BBC, американці встановили свої камери після приїзду Бернса, голови ЦРУ, які забезпечували повністю трансляцію все, що відбувається на Гостомелі через американське посольство в Сполучені Штати в Ленглі. І ми після цього, після того, як ми носом ткнули, поїхав туди сам з американськими дипломатами і військовими на Гостомель. І після цього вони прибирають звідти бригаду Нацгвардії, озброєну спеціально для всіми засобами для охорони цього летовища, і відправляють його охороняти якийсь там місточок в Северодонецьку. Ну, тобто те, що прибрали з цього напрямку дивізіони Шилок, які прикривали цей Гостомельський аеропорт з боку Київського водосховища. Якщо це не саботаж, не зрада, то що це тоді таке? Я пам'ятаю, як я прокинувся 24 числа після цих вибухів, і всі ми дивилися на екранах в соціальних мережах прольот цих 20 гелікоптерів. Як це так? Де ж наше ПВО? Як ми могли дозволити? Ну добре, там один пролетів, але ж 20 чередою спокійно пролітають, і жодний вертоліт не був збитий. Тобто йдеш відповідним чином підготовлена це стратегічний цей об'єкт. Тобто і ця людина, яка провалила це, якого водили за нос до останнього дня, вона продовжує повністю замикати на собі весь цей наш безпековий і зовнішньополітичний напрямок в державі. Вона ж призначає всіх людей. Як так сталося, що не тільки Залужного зняли, а зняли всіх 16, весь склад, керівний склад, всіх 16 генералів, які і забезпечили наш в таких важких умовах оборону України і стримали ворога, і вигнали його зрештою з Київської, з Харківської області, з Херсону. Але після того, як це відбулося, створили таку за сталінським цим форматом лікалами ставку, на якій присутні там половина якихось піджаків, які взагалі ніякого відношення до військової справи не мають. І як сам визнав Зеленський, повністю план нашого контрнаступу був відомий в Кремлі до його початку. Ну так невже там не зрозуміло, <laughs> в чому криється причина всього цього? Я завжди наводжу цей відомий історичний приклад, що Аристотель після того, як він вигадав науку логіка, він на радощах зарізав 40 баранів. Ось з того часу барани не люблять логіку. Але ж ну, ми ж все ж таки намагаємося якось підняти свій рівень над рівнем баранів. Маємо розуміти, звідки ростуть ноги і хто нас завів в цю пастку, і хто має за це відповідати. І якщо сьогодні, я ж завжди теж цю формулу повторюю, що зрадників треба знищувати і ліквідувати не після перемоги, а заради перемоги. Тобто та людина, яка відверто про це розповідала і давала свідчення, як полковник Червінський, найдосвідченіший український розвідник, який здійснив найуспішніші операції, він сьогодні за ґратами перебуває. Ну, тобто, якщо суспільство не усвідомило цього, якщо такий досі рівень високої підтримки цієї там зеленої команди, ну, за різними там свідченнями, <clears throat> він все рівно там 50, скільки довіряють президенту 59%. Ну, тобто вони спираються на ось таких легковірних наших обманутих співвітчизників і продовжуємо їм вішати локшину на вуха. Ну, так і будемо далі тоді втрачати сотні тисяч життів найкращих українських воїнів.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!